Ми знаходимося на самому верху. Називається це місце у театрі, як тоді називалося у нас в філармонії, зараз говоримо балкон, був гальорка і ще був райок. Звідсіля надзвичайно добре роздивлятися оці розписи, які є у нас навкруг люстри. До речі, з самого початку цих розписів не було. Вони з'явилися тільки у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році, коли у нас провели електрику. Розписи на той час були натуральні, їх робили італійські майстри, е, на самі перші. А зараз це вже не розписи, зараз це вже репринти. М, е, ну, з-, звичайно, вони, зміст на них той самий, що був.